Своєю непохитністю українці вражають світ, і щодня ми бачимо навколо справжніх героїв, воїнів, рятувальників, медиків, волонтерів.
З рятувальником Павлом Мінаєвим я пішки піднімаюсь на дев'ятнадцятий поверх. Уперше він тут був ще влітку.
І це було, ну, звісно, набагато важче.
І значно швидше, попри екіпіровку і обладнання, і боязнь висоти.
Якщо відволікатися на страх, завдання може бути не виконане.
Висотка в середмісті Києва була вся в диму. Тієї ночі російська армія по Україні випустила понад півсотню ракет. Одна з них вцілила сюди, де спали люди.
По радіостанції крики: дістаньте чоловіка, дістаньте чоловіка.
Ми ходимо по зруйнованому дев'ятнадцятому поверху. Павло показує шматок вцілілого бетонного перекриття між поверхами. Навколо нього прірва, а там у ліжку був чоловік.
Вони були як на островку. Ну,
Щоб дістатися до бетонного острова, спочатку треба було розібрати шматок вцілілої стіни.
я намагався пролізти, у мене це не виходило, мені заважав апарат, тому довелося зняти апарат. Далі намагався пролізти, мені заважало верхолазне спорядження, я відчепився від нього і почав залазити на балкон.
Коли нарешті дістався, побачив, що там двоє людей. З краю від нього чоловік, а за ним жінка під уламками будматеріалів.
Я чоловіку кажу, ми зараз вас витягнемо, потім заберемо жінку. Він каже, я без неї нікуди не піду. А жінка каже, я не піду, тут у мене гроші під матрасом. І виходить, що кожен за кожного хапається, а для того, щоб їхні умови задовільнити, потрібно спочатку дістати пакет, на якому жінка, на який чоловік. Через це були проблеми з цим пов'язані.
Пакет дістали?
Так, звичайно.
Людей Павло передав через дірку у стіні. На землю їх спускали вже на ношах.
Насправді, це не найстрашніший виїзд, який був.
Зі своєю командою Павло Мінаєв завжди там, де російські ракети вбивають цивільних. Вони розбирають завали та шукають людей не лише в Києві. Київщина, Чернігівщина, Полтавщина. Найстрашніші спогади після Кременчука, коли російська ракета вбила людей, що прийшли на закупи до торговельного центру.
Це було дуже важко. Чисто на характері працювали, робили свою роботу, вщент все вигоріло. Скільки там було людей, я не знаю. Єдине, що могли ми знаходити, це просто фрагменти кісток обгорілих. Яка там була температура, який там був, яка там була пожежа.
Після кожного такого виїзду, каже він, аналізує командну роботу. Такого страшного досвіду раніше не мали, але мають бажання врятувати людей.
Будь-який досвід – це в майбутньому можливість врятувати життя. Тому, переглядаючи фотографії, відео, якось згадуючи, що було, як що зробив, як треба було б зробити.
За майже два роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну Україна для всього світу вже стала країною героїв. Нам справді є чим, а головне, ким пишатися. А це означає, є з ким і далі відстоювати країну. Валентина Доброта, Вікторія Танасійчук, Маргарита Потапова, Роман Сищенко, Андрій Ветошкін, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.